Субвенції з державного бюджету на соціально-економічний розвиток території області, а також про ліквідацію управління капітального будівництва. Це питання виникло по тій причині, що у нас недостатньо ефективне використання субвенції по об'єктах. І друге, по ліквідації. Давайте заслухаємо керівника управління капітального будівництва, а тоді будемо обговорювати. Будь ласка, Олена Ігорівна.
Дякую. Шановний Іване Богдановичу, члени колегії, присутні. Впродовж 2014 року вдалося реалізувати 68 проєктів щодо переведення об'єктів на альтернативні види палива. На це спрямували кошти державного, обласного, місцевого бюджетів, а також залучено кошти приватних інвесторів. Із вище зазначених об'єктів обласним комунальним підприємством «Тернопільтеплокомуненерго» завершено роботи з переведення резервних котлів для використання альтернативних видів палива на 14 котельнях міста. В обласній бюджетній сфері Тернопільської області переведено на альтернативні види палива 33 котельні. Також реалізовано два об'єкти соціального значення за рахунок коштів інвесторів. Це Гусятинська та Борщівська центральні районні лікарні. На даний час виконуються роботи на 19 об'єктах за рахунок коштів субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій. Реалізація усіх передбачених вище заходів дозволить скоротити споживання природного газу на 21%. Далі більш детально хотілося б зупинитися саме на субвенції. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 8 серпня 2014 року «Деякі питання соціально-економічного розвитку окремих територій у 2014 році» Тернопільській області виділено субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам у розмірі 12 мільйонів 458 тисяч. Дана субвенція спрямовується обласним бюджетам та міському бюджету міста Києва на здійснення заходів з енергозбереження щодо заміщення споживання природного газу та скорочення споживання його шляхом модернізації теплогенеруючого обладнання у сфері теплопостачання. Відповідно до розпорядження голови обласної державної адміністрації від 7 листопада 2014 року про перелік об'єктів, видатки на які у 2014 році будуть проводитись за рахунок коштів бюджету розвитку обласного бюджету, вище зазначена субвенція була б розподілена між розпорядниками коштів таким чином. Департаменту охорони здоров'я виділено 1 200 000 гривень. Департаменту освіти і науки 597 тисяч гривень. Управлінню капітального будівництва 6 мільйонів 894 тисячі гривень, в тому числі Тернопільському обласному, перепрошую, комунальному підприємству теплових мереж «Тернопільтеплокомуненерго» було виділено 4 мільйона 147 тисяч.
Тернопільська міська рада отримала 3 мільйона 337 тисяч гривень та Шумський район 414 тисяч гривень. Таким чином, субвенційні кошти були розподілені на 19 об'єктів області. В Головному управлінні Державної казначейської служби України в Тернопільській області зареєстровано платіжних доручень на суму 1,5 мільйона гривень та здійснено проплату, як зазначалося Степаном Івановичем, на 2 мільйони 400 тисяч. На сьогоднішній день з усього переліку об'єктів управлінням капітального будівництва роботи завершені повністю і проводиться підготовка документів для здачі об'єктів в експлуатацію на трьох об'єктах. А саме, реконструкція котельні встановленням котла для опалення дошкільного навчального закладу першого ступеня в селі Гнилиці Підволочиського району, реконструкція паливної встановленням двох твердопаливних котлів установи Тернопільської обласної ради Теребовлянський психоневрологічний будинок-інтернат та реконструкція системи опалення із встановленням твердопаливного котла в дитячому ясла-садку номер 2 місто Коростень. Це стало можливим завдяки підрядним організаціям, які на власний страх і ризик вклали обігові кошти, не чекаючи авансових платежів. Отже, при умові наявності підкріплень на усю необхідну суму, реалізація даної субвенції була б забезпечена на 100%. У листопаді 2014 року також за участі заступника голови обласної державної адміністрації відбулася робоча зустріч з представниками компанії «Теплон». Дана компанія більше 12 років працює на ринку України, спеціалізується на впровадженні енергозберігаючих технологій. На даний час на опрацюванні даної компанії знаходиться 4 об'єкти Тернопільської області, які заплановано реалізувати у 2015 році. І хотіла б завершити свою доповідь по даному питанню на позитивній ноті. Тернопільська область продемонструвала один з кращих показників з енергоефективності в Україні і на 100% виконала заплановані заходи щодо переведення котелень на альтернативні види палива.